Породу пишеш твердолистяні.
Черкащанка Людмила Гаркуша прийшла замовляти дрова для бабусі. Каже, цьогоріч вирішила не чекати холодів, а запастися заздалегідь.
Минулі роки, коли ми приходили замовляти дрова перед самою зимою, тут були великі черги і доводилося ждати, поки нам їх привезуть, по декілька тижнів. А зараз зручно, тому що черг немає.
Дівчина купує сім кубів, говорить, цього вистачає на опалювальний сезон.
Потрібно думати наперед, ну і дрова за літо встигнуть підсохнути.
Лісівники вже почали заготовляти деревину для цих потреб. Ось на цій ділянці двадцятип'ятирічні дуби. Їх зрізали в межах санітарної рубки, розповідає працівник лісництва Віталій Венець. Каже, за день нарізає п'ятнадцять кубів дров, а це п'ять таких куб.
Дуб легше різати, ясен твердіше різати, тобто сирий легше, тобто сухий важче.
У сусідньому лісництві цей процес автоматичний. Тут деревину розколюють на невеличкі дрова та сортують у ящики, розповідає начальник лісокомплексу Володимир Тертичний. Каже, у такому форматі використовувати їх зручніше.
Вони вже готові до вживання, до використання, тобто додому привезли, склали і беріть і вже опалюйте своє приміщення.
Та каже, за такий комфорт доведеться заплатити більше, ніж за звичайні колоди. Ось ці обійдуться покупцям у тисячу вісімсот гривень за куб, ці – дев'ятсот шістдесят гривень.
Багато людей постановлювали твердопаливні котли, тож зараз хай і ціна упала, зараз тисяча вісімсот гривень куб. Порівняно з зимою вона була вища.
Зі слів головного лісничого філії «Черкаське лісове господарство» Олександра Сидоренка, нині усі вісім лісництв Черкаського району заготовляють дрова. Людям чоловік радить закупити їх раніше, аби не створювати ажіотажу у літньо-осінній період.
Всі тоді стають період якісь черги, і потім люди чекають якийсь термін, коли будуть заготовлені дрова. Потрібно заготовити їх за пару місяців раніше, щоб можна було, люди могли їх порізати, порубати, і потім їх спок-, ну, потім вони літом спокійно вишуться, і можна буде їх у, в зимовий період вже нормально використовувати.
Лісничий каже, цьогоріч роботи лісівникам додалося, адже порівняно із минулим роком попит на дрова збільшився удвічі.
Почали більше отоплювати свої будівлі дровами, чим і воно вийшло, і деяким людям вони прочитали економіку, вийшло дешевше. І також з початком війни ми почали виконувати завдання на забезпечення дров силами Збройних сил України.
Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.